Друзі, тепер я можу допомогти вам у вивченні анатомії людини ще більше. Останні місяці я сумлінно працював, щоб створити наглядний посібник по остеології. Його мета – по-перше, полегшити навчання студентам першого-другого курсу і не тільки. Його відмінність – показати вам те, про що інші книги тільки пишуть. Я витратив свій час для того, щоб ви могли не витрачати свій і не шукати довгу інформацію в книгах і атласах. Хочу відразу попередити, що я ні в якому разі не претендую на те, що цей посібник може замінити книги людей, які роками вивчали цю дисципліну. Я лише хочу допомогти вам, оскільки сам вивчав і вивчаю цей неймовірно цікавий предмет. Перейдемо до характеристики. Посібник складається з ста двадцяти шести сторінок. Матеріал сторінок спеціально підібраний, щоб сторінка, по-перше, була приємною на дотик та більш міцною за звичайний папір. Багато наглядних зображень, які зроблять матеріал більш зрозумілим. Всі сторінки кольорові, більшість сторінок – це наполовину картинка, наполовину текст. Кріплення на пружині, щоб можна легко перегортати сторінки. Формат А п'ять, тобто посібник компактний та зручний у використанні. Поки я маю лише один екземпляр, але ви вже можете забронювати його через мій інстаграм. Посилання буде в описі під цим відео. І як тільки посібники будуть у мене, я відпишу кожному і почну їх відправляти через нову пошту. Всім дякую!